Такий ж яскравий, неперевершений, як наша live-студія. Пістолетний раунд, до речі, вже розпочинається. І розпочинається він з нападу у виконанні команди Фурія. Вони вирішили так одразу а, затиснути plant Б, розкидатися, вийти. Це має сенс, як ми розуміємо. Наві одразу накидують свій smoke, можливо, для того, щоб рітейкати і запобігти встановленню бомби. Однак і цей план не працює. Зауважте, чотири в одного, саме так розмінюється Фурія.
А, всім привіт, я Лексі. З вісьми хп, давайте. Так, от один чотири. Ні, тут бажано йому взагалі було б відійти.
О. Фолона є дві мапи з рейтингом два плюс, а решта з рейтингами один і два, один і три. Уявляєте собі це на хвилиночку? Це дуже серйозно насправді а, сила. Однак форс зараз Натус Вінсери можуть виграти завдяки Алексії Вандерфулу в середньому.
Вже заряджає свій дим, котрий, ну, третій так званий. І прокидають перший. У Вандерфула взагалі немає vision, проте він все одно гравці проходящих буде ловити, але дві хаєшки на нього скинули. Чи то одна була, і Вандерфул тепер десантується, біт іде в спину і забирає Скалза. Наскільки потужний у нього п'ять сім і іме. О, це доволі цікаве рішення. Можливо, навіть тут є якийсь скритий сенс, але Вандерфул чекає про peek нижньої тежки. І саме сюди у нас проходить гравець Фурії, Чело. Якась флеш?
Тобто один smoke ще витрачають на фейк в middle, сюди виходить наразі Скулс. А зрозуміли, радше за все, гравці Наві, що це фейк, однак треба фокусувати саме short. двадцять вісім секунд, Біт перестрілює Скалза. Вандерфул накидує собі флешку, щоб під неї пікати, шукає свій фраг, проходять контролем, далі Молік, двадцять дві двадцять одна секунда, він прострелив, ні, здається, ні.
Ні.
І Фоло ними забрав. Однак Біт тисне в спину, як це було і на force раунді, і, здається, Фурії все одно кінець.
Валерій. Ну тут вичікує таймінг ідеальний, тому що якщо він помирає, то у Фурії, в принципі, створюється space. Юрій фейк по бомбі, але цей пропік не приніс йому успіху. Олексерату два мінуси вже від нього. Але, на жаль, для самого Ксерату у нього немає часу. Там просто чотири.
Можливо. Однак, ну, команда завжди небезпечна для будь-якої не і не S-tier команди, не S-tier суперника. Розкидують себе. А гравцями команди Фурія вони навіть піймали Джееля. Вандерфул когось відстрелив, прийшов, зробив свій double kill, допомагає а, Бітові. Він не встиг відрелоудитися, хоча він, він думав, що зміг це зробити.
Пан Юрій, іме підкидає молік за дальній, нікого немає, робить всі безпечні позиції для виходу з тежки, ще й перевіряє машину. Алексі побачив гравця під дев'яткою. Ай-яй, Юрій, як же в спину він тут не забирає? Ай, дуже, дуже образливо. Але Алексі, іме, царюня, retake. Ну, вистачає ж часу, все правильно? Виста... Ні, не вистачає часу, який?
Ні, ні, ні.
Команди Фурії. Тобто middle там раптом що їм буде дивитися іме. Ну і тежку вони повинні ховати. Перший контакт буде у біта. Флешка полетіла, іме, Джель, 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 triple kill від нього. Можливо, буде квадра, можливо, навіть ace. Ні, Юстіка все ж таки Ксерато забирає.
Ну, два в чотири, тридцять секунд. Здається, все ж таки, загалом на девайсних раундах Фурії складно грати. Окремі раунди з пістолетами вигравати вони здатні. Приходить їм на допомогу. Звісно, смоку вже немає. Якийсь молік. Молік витрачають сайт, а там нуль людей, нуль гравців команди Наві. сімнадцять шістнадцять, можна замислитися над сейвом.
Сюди.
Біт.
Буде йому допомагати, якраз таки вони йдуть на зближення. Плюс і біт може якийсь а, фон хаос створювати на біду. Ну, коротше, до побачення, Фурія.
О, флешка.
Далі Біт, тисне з міда. Ну і зразково, можна сказати, вибивання цього центру. І як же Біту все ж таки пре. Він найкращий рейтинг має зараз в своїй команді. І ми тисне шорта, і це без варіантів. Не можуть Фурія навіть підійти, просто навіть зайняти шорт. Там до цього в попередньому девайсному вони вибивали мід середнім таймінгом з шортом. А зараз Біта запускало одразу, не влучає Вандерфула. Тут їм на прикритті. Боже, як же їм сьогодні домінує над командою Фурія. Тупо нуль шансів він залишає в плані стрільбі. І, напевно, той факт, що Вандерфул промахнувся, навіть плюсом для іми став. Замість одного фрагу він просто зробив два.
Mm.
А сам Вандерфул натомість іде на центр мапи. Тут контактом сюди виходять Фурія. Ну що, головне влучити і не відкриватися першим. Я думав, він ну, буде так стояти АФК, і ми знову відтискає. Тут він може забрати шорт.
Сюди.
Третій хедшот. Окей, а що далі? А далі можна відійти просто під молік.
Ще один.
Його відпускає. Все знову більшість їм для своєї команди награв.
А може ейсик можна оформити? Проте, як же він дисципліновано, знаєш, грає, ми отримали більше, все, відходимо, треба займати більш привабливий спот для себе. Так він ще і smoke на short кидає прямо зараз Фурії. Ну, або виходити в цей дим, і так вони і роблять. Алексі застрибує на jumper, два.
Якщо що стрілятися, фейком розкидується мід, і Вандерфул поки що на це не реагує, що цікаво. Хоча відходить молік, і він відійшов. І саме в цей момент починається вихід. Боже, з таймінгом прям, ну, дуже не пощастило команді Наві.
Mm.
Вони втрачають гравцям, втрачають long, контроль над цим поінтом. Ну і Фурія не витрачає часу дарма, підуть на...
Ну, тут все погано, враховуючи, що і шорта немає під контролем, Ігоря збривають, іми намагаються розбити дим, когось піймати, але гравець або за стінкою, або за машиною знаходиться, і це вибивання три в п'ять для Наві, це останній раунд першої половини. <clears throat> Ну, таке наче і не повинно рітейкатись, тут ще і Скалс за іксом знаходиться з калашем, ну, дивитися якраз цю перетяжку. На нього не звертають уваги, Скалс дограє. По першому, другий, ну, другий хедшот по Єстінусу він не зміг зробити. Ну, якщо і це Наві виб'ють, це буде просто, ну, справжнє диво.
Ну, вибити таке вкрай складно буде, однак Джель. Ну, Джель наче і дав свого ляпаса, Ксерато наче відповів, Джель продовжує тиснути, однак, ну які шанси, шановні, які монетою, як і Фурія в першому пістолетному, але зі зміною в таймінгу вони виходитимуть під розкид на таймінгу хвилина тридцять. Засідка на Денсі, котра одразу руйнується, однак другу ж людину не перевірять, і в цьому проблема. Для Натус Вінсера їх байтитиме ще один Ксерато. Фолон відкривається, дає фраг по Вандерфулу, розуміють Наві, що відбувається, залітає флешка і під неї, на жаль, надії гравців, народжених перемагати, руйнуються. Ну, остання надія – це Алексі зі статою дев'ять на три. Можливо, він зможе перевернути долю раунда.
Ну, там два гравця черво.
То робити може.
Ну, теж правда. Фурії. Вони зараз не в тому становищі, щоб ризикувати, але хаєшечку прямо на голову Алексі закинули. Справжній баскетбол Ксерато. Ось, побачив одного, другого. Там ще є teammate КТ Вандерфул. Як же збриває дуже серйозно чело. Закінчується набої. Якби його задушили команда Наві, хто знає, чим би це закінчилося. Але Вандерфул ще два мінуси від Ігоря Жданова. Пачка, ну, занадто глибоко впала, але, можливо, буде ще один kill по Фолану в КТ. Чи, чи не буде? Там у нього скаут. Скал за ем пе дев'ять.
І, ну, це дуже важкий момент, насправді, враховуючи, що у нього немає армору. Якщо одна ті, е, куля в тіло, це буде aim punch, quadra kill від Ігоря.
Nice!
Він іде, він розуміє, де знаходиться Скалс, але десять секунд до кінця раунду йому треба знаходити цей fight. Як ж це було близько!
Сім, шість. Бомбу, бомбу, бомбу треба встановити. Секунда в секунду. Він підходить до сайту. Скалс йде на нього пушити. Вандерфул все це зрозумів. Здається, не вистачає набоїв. Ні. Одне влучання в голову, нема набоїв, нема набоїв. І він влучає в голову навіть, однак з глока, боже. Чудова, неперевершена. Однак останній buy для Фурії. Програють зараз, радше за все програють мапу.
Дуже по тоненькому льду ходять. У нас команда Фурія, і випускається синій. Він навіть перед синім сприває Юрі, котрий, скоріше за все, був сліпий. І як же чітко Наві тут вийшло на цю довжину, але Фурія хоче перевибити. І іме рандоми через, через дим. І це так, знаєш, Ксерату на тоненького тут відскочив. Хоч і був Фолен у нього на рекламі зі скаутом, все одно таке відчуття, що наче й не треба Фурії файтити, але вони втрьох перетискають довжину. Ще один smoke на старт від Наві. І біт проходить.
Біт, біт. Но він не відреагував від Ксерата, і все ж таки ця ідея від Фурії перевибивати long виявилася вдалою. Вони розуміли, що в меншості чотири в п'ять стримати натиск на не вдасться. Під Б тим часом виходить Джель. Може з гранатою в руках піймати, якийсь скажений, а їм все, B clear, ось так.
Mm.
А в чела тридцять дев'ять хп, сімдесят чотири в Ксерата, Айфолен на скауті, і грошей на наступний раунд у Фурії не буде. Ну просто по всіх напрямках працюють Наві. І це, напевно, такий маркер. Наві сто відсотків знали, яку мапу Фурія проти них пікнуть.
Загалом, браво Джель, браво Юстінас, бразильський гравець відскочив. Інакше би біт дає цей kill, <clears throat> і далі все було. І натомість знаходить мідлі Фолена. І наскільки це зараз, ну, вносить хаосу в гру команди Фурія. Іме, оп, побачив двох гравців на шорті, і у нього є ще teammate в нижній тежці, це Юстінас, котрий, ну, при, приговорив Челло, тут без варіантів, і навіть розміну немає, немає ніякого трейду. Гравці Фурія наче вже почали боятися виходити на цей trade. І іме ще один headshot. Ну, це дорога на save, але без сейву. Мінус Ксерато і Скалс, тридцять шість хп, і за ним вже виїхали. Скалс не виживає. Ау, ну біта забрав, але це ні на що не повпливає.
Статою п'ять на чотирнадцять хелпи в нього не буде. Тому або Юрій зараз відстрілює, або йому просто кінець. І знову біт, і знову зі своїм ентрифрагом.
Ну і тепер Фурія залишається без лонга і без шорта, тобто вони затиснуті в пленті. І це, ну, в більшості випадків free win, проте Наві ротується під B-plant. Тут Скалс іде підтискати верхню тежку, його помітили, Скалс віддає і кидає ще smoke в тежку. А до кінця раунду двадцять три секунди. Наві все одно можуть повернутися на шорт, але треба робити все доволі швидко. У нас залишається на довжині Валерій. І якраз таки він може стати ключем у цьому виході. Чело за іспанським боксом знаходиться, молік йому підкидують, він горить, але лише один kill від нього, і біт вмикається в потрібну секунду. Фолен, ну це вже спроби зробити хоч щось, враховуючи, що Чело, Скалс там залишався один в чотири, але і Скалс Там десь загубився.
Давайте так. А що тут у нас? Спліт, вихід на Б через шорт, Юрій в ладері, його перестрілює іме, все гаразд, розміни два в одного, на кітчені в нас Фолен, накидає гранати, буде, можливо, під них пікати. Ну, а можливо, дочекається тімейтів, адже розуміє, що, можливо, не по шансах. Він навіть не влучає по червоному іме. Уявляєте, наскільки перта форма наразі в Натус Вінсера. Вони пройшли і укріплення на шорті, вони пройшли і Фолени, і зараз тільки якесь диво може Ксерата та а, Скалзу допомогти. Причому Скалз навіть не рухався на цей ретейк, на це свято життя, він в коннекторі залишався.
Особистий ворог Джеля, скоріше за все, судячи з його твітів. Ну і побачимо, як вони впораються. Іме проходить підвал. Чело все ж таки перетискає його з МПшки, але не ризикнув далі забирати К сорок сім. Там, зрештою, був Юстінас, котрий хаєшку і флешку накинув. Ще одна спроба Чело не закінчилась перемогою для нього. Два мінуси Наві, о, один мінус отримали Наві, чотири в чотири. І знову Фурія стає ближче до апленту. Тут, звісно, є біт, котрого можна в килимах підловити, проте база Б все так само вільна. І Наві несуть пачку на укріплений плент в цей раз.
Там, здається, якісь гранати Джель накидував під Б. Можливо, він намагався відвернути увагу на цей сайт, щоб уникнути стаку. Однак Фурія все ще перебувають під поінтом потенційного входу від Натус Вінсера. І це небезпечно. Так, я розумію, що в Наві перевага по вогневої потужності. Однак загалом падає Алекси. Шановні, це неприємно. Вандерфулу треба розкручуватися на дабл, і він це робить. Красунчик чотирнадцять хп, однак в нього п'ятнадцять хп в Джеля, а в Ксерата Юсп, і він на ніч. Ну, на нього ж мають подивитися. Це ж Наві, Блейд їх вчив перевіряти всі кути, котрі присутні на сайті.
Повинні.
сорок тридцять дев'ять секунд. Ставиться бомба, починає свій рух Ксерата, бачить спину, бомба встановлена, перший мінус його виконанні, ай-яй-яй, другий падає сам.
Два червоних.
Шановні, Вандерфул один в один, мінусує Фолена. Ну і зараз на час він, напевно, грати не зможе, підбирається АК сорок сім. Як же Вандерфулу виграти цей клатч? Я просто гадки немає. Він робить стрейфи туди-сюди, намагаючись скористатися advantage піком. Однак Ксерата розуміє, що часу в нього все ще вистачає. Бере під контроль, кути отримує!
Є в захисті, але він не влучає двічі, і Джель ще один kill в пленті знаходить. І можна йти на сейв, насправді.
Та тут проблема в тому, шановні, що це авік в захисті на міражі. А Фурія то очікувала його на Дасті другому. Тут вже нічого не будемо. Да, п'ять два, наскільки швидко. І план Фурії можна зрозуміти, під флешку вони вибивали яму. Однак, ну, два гравці Фурія, вони тільки на ворожому респауні перебувають. Все, що потрібно навіть, це вигравати свої перестрілки. Ксерата залишається наче без хелпи. Він на сайті один. Грає під флешку, його зупиняє іме. Юрій, ну теж його трейдять. Увесь цей час в спину просуваються гравці Фурії. Однак в постпленті, радше за все, Наві мають очікувати на килими. І навіть якщо вони втратять гравця, це суттєво на ситуацію не вплине. Я ж правильно розумію, на шорті чи на андері знаходиться ім.
Здається, що на шорті.
А, на шарті, на шарті.
На, на шорті просто перед смоком, все правильно. Алексі стрибками перевіряє килими. Китів я, до речі, в гравців команди Фурія не бачу.
М.
Ну і все. Ну тобто, навіть в більшості вони можуть дозволити собі тримати кожен кут, з котрого потенційно гравці Фурія можуть вийти, ну не знаю, вибити таке Unreal.
Ух, я тут Валерій йде з калашем в руках, Фолен таким, в такому підступному куті. І якраз таки два мінуси зробили. Фурія, поцупили калаш і відходять живі. Ні, Фолена загубили, і Алексі ще застрибує на балкон. Ну, догнати, напевно, буде неможливо на чело. Ну і да, Алексі засів на пленті, ще й Фолен таймінговий молік підкидає, але він йому не допомагає. Фолен в дефолті — це дуже небезпечна зброя, проте його ще й з коннектора будуть затискати, хоч там є і гравець захисту біт, падає з килимів. Топ, нічого не побачив, там ще й чело по дорозі відвалюється. Фолен горить. Ну, тут дуже важко було взагалі зареагувати, флікнути. Напевно, навіть саме скіловий снайпер міг би і промазати цей шот. Ну і залишається Ксерато Юрій, два в чотири. Ну, Ксерато йде на допомогу своєму тімейтові. Вже падає Валерій, вже два в три. Ну і ця ситуація стає цікавіше в розрахунку того, що є деф'юз кіти. Так ще й відзонили Вандерфула.
Но все одно, все одно, шановні, думка не залишає, що навряд це зможуть виграти. Не реагує Юрій, він взагалі навіть не розуміє, що відбувається. Ксерато один. Ну і повірите, навіть враховуючи, що це Ксерато надзвичайно важко, дуже суворо сьогодні. Диво, шанс на якісь ентрі, але ж розумію, ну десь тут авік може бути. Хоча, з іншого боку, навіть може думати, що там по економіці авіку, ну, не має бути, скажімо так.
Ну да.
Фолен палець, його не відпускають, ну ні, ні, ні.
Але і це Наві навіть перегравали. В міду, в міду, до речі, ще Фурія не грали. А ми тримаємо свою лінію разом з офіційним спонсором показу джі джі Bet Wonderful. Ну, наче був і готовий до шорта, але Фолен там <laughs> тут просто в один кут ставив, той піксель забрали.
<laughs> В цьому коті, так. Просуваються, просуваються навіть по шорту. В них, щоправда, не буде спліту. Треба вибити Юрі на ладері. Але навіть чомусь сюди навіть не дивляться. На кермі Юрі вирішив пострілятися. Жель тим часом забрав Скулза. Іма вже виходить на точку А. І Фурія просто розгублені, вони не розуміють, що відбувається. Боже мій, вся надія на Фолена. Він все ж таки влучає. По ньому починають настрілювати. Іма відкидає свій молік, на нього навіть не реагує. Чела, що відбувається? Я гадки немає. Фолен промахується, його прострілюють.
Фолен!
Ксерата залишається один, двадцять шість двадцять п'ять секунд. Людина на сіті через фейк відіграють гравці команди Натус Вінсера. Однак Ксерата не квапиться. Невже навіть цей раунд вони зможуть взяти собі? Тут на контакті червоний.
Такі хедшоти в таких ситуаціях, можливо, б і не давали. Ну, це прям заворожує мене. Ну і Wonderful що? Мінус чело. Ну і прохід в підвал. <laughs> Наві виграли мідл, тут підтискання Б-пленту. Проте, чи є в цьому сенс? Ну, зокрема, тут Юстіна знаходиться, і він якраз таки очікує цього піджиму. Це раз Ксерато не пробачає.
чотири в чотири. В Наві, наскільки їм приємно все ж таки грати на цій мапі, коли суперник майже не змагається за центр. Ну, ви отримали для себе трейд. Ну, чотири в чотири все одно у вас велика перевага. Фурія починають вагатися, Наві можуть виходити куди завгодно. Перти рівень стрільби. І біт просувається наразі, займаючи яму. Фолен Такий дуже пильно спостерігає, треба флікнути, знаєш, або на, або на коннектор, або на стерси. Ну і тим часом Біт, можливо, зараз відвертатиме на себе увагу, його тімейти просуваються під Б. Ксерато почув, до речі, switch девайса, Біт тим часом мінусанув Фолона.
Не втікнув.
Ксерата, ну, забирає Алекс, його відпустять, да, його відпускають. До речі, неприємний раунд, а Біт ледь не соло вскриває зараз A-plant.
Ай-яй, ну якщо б там Юрій помирав, то можна було б розвернутися. Тепер треба знаходити Ксерато. Ксерато знаходить Вандерфула і іме, ну нарешті.
Зору, і насправді Фурії зараз хоча б частково економіку зруйнувати можна і вийти на дев'ять один. Вибивається mid одразу, Алексі просувається під коннектор, знає про under, до речі. Однак тут вибивання під флешкою, Алексі відволік якраз таки short. Розмін від Вандерфула, він розкручується на double. Найкраще придбання команда Натус Вінсера знову в справі, знову на сервері. Дивиться навіть на потенційний push цей молік, уявляєте собі. Істинь прикриття тімейту, їм виходить і майже перестрілює чела. Скільки залишається? дев'ятнадцять хп. Йому сунеться далі. Він знає, що червона людинка буде повернута спиною.
А,
Нічого, момент читання. Далі переводиться на, переводиться на Скулза. Трішки не вистачає. Фолона тим часом не відпускає Джель. Зараз чотири три ситуації. Тільки Ксерата може допомогти своїй команді. Вандер... Ну ні, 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 ні.
ну, ні.
Просто насправді нуль шансів. Ти дивишся,
Вбив. Ну і ось так, отак от ми там помаленьку приходимо до того, що ми вже склали картинку в десять один. І, можливо, це навіть буде одинадцять один, враховуючи, що у Фурії тут... А нам не треба, не, не треба.
буде десять один. Пошвидше це вечірнє шоу наше розпочинається. Ну що, по законах жанра саме зараз Фурія забирають останній раунд. Правильно ж я розумію? Фраг від Скулза, розмін від Іми. Ну і чотириста хп залишається в Фурії, трішечки менше в Натус Вінсера. Розпікує вже біт килими хвилин двадцять шість, він мутиться під смоки.
А, а це smoke КТ, це smoke КТ, Костя! Костя!
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Все ми програли, ми все програли, ми все віддали. Арт, повернись, будь ласка, Фолен.
Біт виходить. Ну як же суворо він стріляє зараз, мінусує без шансів одного і другого. Ну...
А ще одна flash для біта, і не може добити він цього скалза. Ну і два червоних гравця, ще один молік, ну Фурія. Якби це був не останній раунд, це вже був би сейв, вже б накивали п'ятами. Middle, оп, нікого не побачили. Там насправді Ксерато дуже далеко заховався. Ну і залишається Фурія. Ну окей, вони зайняли A plant, проте smoke jungle, smoke connector, вони нічого не можуть зайняти. Джі Ель вішає headshot по челу, Ксерато йде в спину. Про нього, ну, немає інформації, його ніхто не чув. І, можливо, він стане ключовим гравцем в цьому раунді. Ну, біт був вже червоний. Червоний, і чотири гравця навіть вибивають через КТ. Чи зможе тут Наруто впоратись?
Я не знаю. Зараз подивимось. сім, дванадцять хп. Ну, його випускатимуть першим, щоб він якомога більше, напевно, інфи зібрав. Ні, першим падає Алексі, нічого собі. Сувора, сувора від Ксерата, навіть...
В ен ка чотири гравці є. Є навіть boost пленті і Вандерфул з ножем. А це може бути насправді такий неприємний яскравий момент для Ігоря. Він підрізав Ксерато і є ніж, є ніж, завозь!
Причому навіть не з першої спроби, однак ця фішечка спрацювала. Не вперше Вандерфул намагається це зробити. В якомусь там міражі це, напевно, було навіть цьому поточному сезоні. Загалом тут момент два в два, розривають тіма. Біт один на тринадцять хп, падає ніж Фурія поки що.
<laughs>
І проти Фурії зробити той самий move все ж таки Вандерфул зміг. Різкий вихід нам, вирішили Фурія, напевно, ну так швидко, знаєте, взяти четвертий, можливо, п'ятий раунд, навіть з трейдом для себе. Вандерфул, однак, на місці. Ось той самий авік, на котрий він нафармив Мак десять на такої відстані не працює. чотири в два. Так, ну тут зустріч невеличка.
Ой-ой.
Ксерата все ж таки чудово зрозумів, що відбувається. Скул.
Хтось в jungle не влучив, там прям така добряча щілина ліворуч, і smoke на голову впав так каряво, що там гравець сендвіч, ну, може плюс-мінус безпечно дропатись. А, ну і ба, buy раунд останньої надії для Фурія. Чи зараз або ніколи. Іме, ну, ледве Соляру не завіз двох гравців, один рату, як не дивно, виходить трійка гравців Фурії на пленту. Розкинули, да, нікого вони не бачать, все добре, але Біт вже прямує в спину. Тут можна підрізати одного, другого, Біт просто headshot машина Ваховський. Да-да, саме так на заборах всі і будуть писати в майбутньому. Ксерато тут підтискає, ну, Алексій, можливо, ще один ніж. Це було б... А, ні, тут Вандерфул все ж таки прикриває. Ну і останній Скалс нічого не